Так, корм насипала. Туди подалі, щоб голуби не з'їли. Отак, все. А, Маша, Маша, зараз я тебе погодую. Маша голодна. А де ж ти є, хто її годував? Кричав, що вона не голодна. І вона накормлена, отакий м'яв у мене був. Все, зараз віднесу. Чи буду чекати, поки вона поїсть, бо заберу цю мисочку. Їж давай, Маша, їж. Їж, їж. На. Їж. Вже почекаю, що ж робить. Маша молодець, Маша все з'їла. Отак. Тепер я забираю і викидаю і йду по справах. Це ж воно таке хальось, таке хальось. Кітюня. Мяу. Мяу. Таке хальось. Маша. Наша Маша. Ага. Так, это викидаю. Води хоч хтось налив чи ні? Якісь помиї там є, треба води їм винести. Але зараз я йду на пошту. Маша, я прийду, потім, може, води вам винесу. Отак. Все, Маша, я пішла. Пока-пока. Пока гуляй.
У нас вже тюльпан.
Пока-пани розпускаються і кульбабки. Вон яка краса під будинком. Бачите, яка краса. Щось біленьке тут. Щось таке біленьке. Такі гарнесенькі квіточки. Кульбабки і тюльпани. Перші тюльпанчики. Оце я найбільше люблю, коли перші-перші листячко розпускається, воно таке яскраве, молоде листячко. Оце я люблю найбільше.
Як шкода, що цей відрізок часу, коли розпускаються, він такий короткий. О, пожалуйста. Тривога, загроза застосування балістики. Тому приходиться свої плани знову порушувати, йти у підвал. Це відбій, йду на пошту. Ось які гарні кульбабки. Чорниш? Ні. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Ні, це, це не чорниш. Це якась інша киця. Я прийшла сюди шукати нашого чорниша. Його немає. Тут в цьому будинку зробили будиночки для котиків. А нашого чорниша немає. І там будиночки молодці які. Годують котиків тут. І мисочки є для них тут. Чорниша прийшла я шукати, бо його давно нема, кажуть, що він хтось бачив чорного котика в цьому будинку, але цей чорний котик — це не чорниш. Ні, це не чорниш. Це не чорниш. Якщо б це був чорниш, то він би до мене побіг. Він не біжить до мене, він від мене ховається. Отак. Ах, весна! Які пахощі в повітрі! Не можу передати. Як я люблю весну. Краща пора року – це весна.